Да. Воно где-то в пятом часу утра, 4 с чем-то. Це по фасаду. По фасаду. А що тут немножко більше всього. Вот счетчик, это получается он висит. Это так сюда воно залетіло. Це стояв мотор мерсовський, то його оторвало кусок. Вот. Ну, машина само собою вона побитая. Резина, все воно. Ну, жінку забрала, скора я увезла. Їй що то голова нічого не чує.
Вашу жінку?
Да. Вона якраз отут спала, де окно, і туди залетів кусок теж отакой железяки. Вот, і то її, ну так її нічого немає, вона просто що то, може, оглушена. Потім, да.
Контузія, мабуть, да.
Та, це вона в цій кімнаті якраз спала, де розбито, і туди залетіло, там то нічого, то ото по фасаді немножко, те окно розбило, там розбило. Ну, ми чули, во всякому случае, тут один. Ну, кабель теж проводи то оборвало. Вот, ну, тут.
Это от вас скорая уехала?
Да, то Татьяну забрали. Забрали. Ну, тут все воно перемолотило, будемо так сказати. От, кабель, щоб як то зробили, да хоча б холодильник робив или що воно. Ну, вот это таке поприлітало. І тут ще було дві таких труби, ну їх забрали.